Всім привіт! Рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Мене звати Аня, дякую, що завітали. Сьогодні я знімаю друге відео серії відео про те, як бути дорослим, де я розповідаю, як бути дорослим. В минулому відео я розповідала, що таке емоційний інтелект та як справлятися зі своїми емоціями. А в цьому відео я хочу розкрити тему здорової самооцінки. Здорова самооцінка є базою і фундаментом для дорослої людини з декількох причин. По-перше, здорова самооцінка сприяє психологічному здоров'ю, тому що людина, в якої здорова самооцінка, схильна більше довіряти собі, бути більш емоційно стійкою і простіше справлятися з проблемами. По-друге, здорова самооцінка допомагає будувати більш міцні взаємовідносини, тому що людина з здоровою самооцінкою вірить в себе, вірить в свої можливості, і інші люди це бачать. А це полегшує встановлення відносин та їх підтримку. По-третє, професійний успіх. Люди зі здоровою самооцінкою схильні більше ризикувати, брати на себе відповідальність, ставити собі цілі і їх досягати. І багато-багато інших причин, такі як, наприклад, стресостійкість або фізична активність. Загалом здорова самооцінка є одним із основних елементів щасливого та повноцінного життя дорослої людини. Давайте нарешті розбиратися, як же ж її мати. Основою для отримання здорової самооцінки являється самоцінність і самоідентифікація. Давайте пройдемось по термінах. Самоцінність – це основна концепція про самого себе. Це наша опора, це наш спосіб самосприйняття та спосіб, завдяки якому ми представляємо себе у світі. А самоідентифікація – це процес, за допомогою якого ми визначаємо, хто ми є, хто я. І навіть якщо кожного дня ви зовсім інша людина, головне, що ви себе таким сприймаєте, що це, власне, я є вашим власним я. Часто, коли мова йде про самооцінку, то виникають уявлення і вимоги, які ставилися до нас в дитинстві. І це логічно, тому що в дитинстві батьки – це люди, які є нашим віддзеркаленням світу і віддзеркаленням нас самих. Але важливо відокремлювати дитячі вимоги від сучасних стандартів. В дорослому віці ми повинні будувати власні критерії успішних себе і ставити ті вимоги, які важливі саме для нас. Цікавий факт. Говорячи науковими термінами, не буває високої або низької самооцінки. Є самооцінка адекватна і деструктивна. Тому ми ніяк не можемо самооцінку підвищити або занизити. Можна підняти рівень адекватності або занизити рівень деструктивності. І щоб підвищити рівень адекватності, потрібно підвищити рівень своєї самоцінності. Створювати свою самостійність – це означає давати собі шанс бути унікальним, бути таким, яким ви є насправді, приймати себе таким, яким ви є, зі всіма своїми бажаннями, уявленнями і різними точками зору. Ключовою частиною будування самоідентифікації являє Визначення власної сутності, власних бажань та власних цілей. А здорова самооцінка народжується тоді, коли ми можемо адекватно себе оцінити, свої дії і вчинки, не впадаючи в депресію або в якусь паніку чи істерію, що «о, я зробила помилку, і тому мене ніхто не буде любити», або «я зробила помилку, і вони подумають, що я тупа», або ну, ви зрозуміли, в мене так було. Важливо відокремлювати, що ви можете виправити, як доросла людина, що ви хочете виправляти, а на що можна просто забити. І я захотіла насправді поговорити на цю тему сьогодні, тому що я бачу, що багато молодих людей зараз від'їжджають від своїх батьків в інші міста або на навчання. І коли ти відділяєшся від попередніх опор в вигляді своїх батьків, то ти відчайдушно шукаєш, де ж знайти опору зовні. І ця опора може бути роботою, або друзями, або партнером. І я знаю, як це відчувати себе загубленою навіть в тридцять років. І я знаю, що життя стає набагато простішим, коли основна опора у вас – це ви. Наприклад, як в мене було раніше. Я шукала опору, наприклад, в своєму тілі. Я думала, що якщо в мене буде класне тіло, здорова шкіра, там класна попа і все таке, то мене будуть любити, тому що вони зрозуміють, що я класна. Або я шукала опору в роботі, тому що думала, що коли я відбудую свою професійну кар'єру, то всі зрозуміють, що мене класно хтось оцінив, і мені буде що пред'явити комусь як доказ, що я класна. Але так не працює. Також можна шукати опору в друзях чи в знайомих, але як тільки одна із цих опор рушиться, рушиться весь цей замок ілюзій, тому що, як я й сказала, основною опорою для вас маєте бути ви самі. Маючи опору в собі, ти не шукаєш ніяких компромісів, ти не йдеш на поступки, ти наче обираєш з варіантів замість того, щоб кинутися найперший ліпший, який залічить твою хвору душу і дасть тобі які, якусь уявну самовпевненість. Коли в тебе є опора в собі, ти не згодна на щось менше, ти знаєш, на що ти заслуговуєш. А найцікавіше це те, що весь непотріб наче відпадає сам по собі. Наступна тема – це батьки та дитинство. Я вже згадувала, що початкові настройки самооцінки формуються в дитинстві. Все формується в дитинстві. Але, як ми всі знаємо, в світі немає психологічно здорових людей. Когось батьки в дитинстві перехвалили, когось недохвалили, і обоє цих людей ходять в психотерапію і лікують свою душу. Але якщо ми говоримо про дорослих людей, то пора вже взяти відповідальність за своє життя в свої руки. Я схильна думати, що батьки для нас робили все, що було в їх силах. Не всі були раніше дико освічені і не всіх були інструкції, як не завдати психологічної шкоди дітям. Це вже відповідальність нашого покоління ростити психологічно здорових дітей і розібратися з нашими проблемами. В моїй голові це навіть звучить трошки інфантильно, коли доросла людина каже: ой, в мене в дитинстві батьки мої мені зробили травму, і тому зараз в мене життя отаке.
Я розумію, що бувають дуже критичні ситуації в дитинстві, і з ними треба розбиратися роками, але все одно з ними можна розібратися. І в багатьох, якщо чесно, не такі вже критичні кейси. Тому в чому проблема? Мені, якщо чесно, навіть в різних інтерв'ю нудно дивитися на, на ту частину, де відома людина розказує про своє дитинство, що то в неї було. Тому що, господи, яка кому різниця? Ну було, то було. Важливо те, що зараз. Як ти впорався зі своїми думками і як ти йдеш далі. Так, наступний пункт – це порівняння себе з іншими. І коли ми говоримо про порівняння себе з іншими, то мої роздуми повертаються назад до самоцінності. Якщо ти впевнена в собі людина, яка повністю розуміє, хто вона така, з усіма своїми оцими аспектами, не тільки з позитивними, коли я радісна, щаслива, весела, натхненна, але й ті, коли я сумніваюсь, коли в мене є якісь провали, коли я сказала щось не те. Коли я це все в собі приймаю, в мене немає причини порівнювати себе з кимось іншим. Але це повинно відбутися на суперфундаментальному рівні. Скільки б я не читала медитації, або скільки б я не палила свічок на самопізнання, доки я фундаментально себе по-чесному не буду сприймати такою, як я є, з усіма своїми приколами, нічого не зміниться. Ще в тему порівняння. Біч сьогодення – це той довбаний Інстаграм. Інстаграм – це дно. Всі це знають, але я нагадаю, в Інстаграмі немає нічого реального. Все відфотошоплене, всі виставляють тільки щасливі моменти життя, немає ідеальних людей, сімей чи бізнесів. За всім цим стоїть велика робота, яка залишається за кадром. І це ми все не бачимо. Ми бачимо тільки все ідеальне, і дуже легко підсісти на оце порівняння себе з кимось іншим. У всіх навколо успішний успіх, а в мене, як назло, зранку прищ на щоці виліз. Видаляйте нафіг ці соцмережі і TikTok теж, тому що навіть якщо там не розказують про суперуспішний успіх і як все у всіх класно, завжди є хтось, хто робить щось краще, ніж ти. Хтось краще співає, танцює, малює, а той почав ліпити, а в того сад, хтось більше гуляє, а хтось краще знімає. Купа можливостей для того, щоб себе попринижувати <laughs> і спричинити купу страждань. Краще сфокусуватись на своєму житті, чим спостерігати за чужим. І як же ж зрозуміти, що з вашою самооцінкою і самоцінністю все нормально? Якщо тебе, наприклад, критикують, то ти слухаєш цю критику, вирішуєш, вона конструктивна чи не конструктивна, вирішуєш, робити тобі з нею щось чи не робити, і просто рухаєшся далі. Далі живеш своє життя, а не думаєш, що о, ця людина про мене щось подумала, а вона про мене думає, а що про мене подумають. Це я такий поганий, це я не вмію робити то, це я, значить, не професіонал, це значить то-то, то.
Замість того, щоб накручувати себе всіма можливими варіантами, що може статися, ти просто рухаєшся далі зі своїм життям. Прикиньте, так можна. І, і це досягається тому, що ви просто знаєте, хто ви. Ніяка оця зовнішня сила вас не шатає зі сторони в сторону. Ви камінь. Також рівень вашої самооцінки можна визначити тим, як ви відстоюєте свої кордони, як ви справляєтеся з важкими ситуаціями, як ви підтримуєте себе і як ведете себе, коли щось іде не за планом. Також можна відслідкувати, як ви ведете себе в соціальному оточенні, тому що якщо ви робите те, що вам хочеться, не фокусуєтесь на тому, що про вас подумають люди, тобто не піддаєтеся впливу зовні, це означає, що у вас високий рівень самоцінності. Зрозуміти, хто ви є, і сприймати себе таким, як ви є, це і є справжня сила. Ну що ж, не забувайте нагадувати собі, який шлях ви пройшли, чого ви досягли, не знецінюйте свій досвід та вірте в себе. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал та зустрінемось через тиждень. Пока!